Російська війна проти України, митні війни та економічний егоїзм – це важелі, які мають вагомий вплив на економіку України. Як в умовах війни зберегти економіку, забезпечити розвиток, що чекає на українців – інфляція чи дефляція, стагнація чи розвиток? Про це будемо говорити з нашим гостем, президентом Київської школи економіки, колишнім міністром розвитку економіки України Тимофієм Миловановим. Пане Тимофію, вітаю вас в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Добрий день.
Україна не змогла домовитися з кредиторами про реструктуризацію виплат на суму 2,6 мільярда доларів. Чи насправді Україні загрожує дефолт? Якщо так, то як це позначиться на економіці і, власне, на простих українцях?
Поки що не змогла домовитися. Це типова ситуація. Ми це мали минулого року по іншим фінансовим зобов'язанням. Це, по суті, відбувається така торгівля, да? Тому що умови виплат, про які домовлялися, вони були зроблені давно, ще до війни. Це йдеться про варанти. Ну, не до війни повної, до повномасштабного вторгнення. Це запозичення, які були набагато раніше, 15-й рік, там були також реструктуризації схожі. Тому це типова ситуація. Якщо до середини травня не домовляться, то у України буде вибір: або платити, або не платити. Якщо не буде оплати, це вона буде в технічному дефолті конкретно по цим виплатам. Не по всьому, не дефолт всередині країни, не дефолт по іншим зобов'язанням, а конкретно по цим виплатам. Надходження України в цьому році дозволяють виплатити, але це чи є це оптимальним і яка є справедлива ціна в умовах війни, про це саме зараз вони і торгуються насправді.
Пан Тимофій, за останній рік інфляція в Україні виросла, ну, не тільки за останній рік, але з того моменту, коли маємо повномасштабне вторгнення, на 14%. Це доводить людей до зубожіння. І як можна зупинити інфляцію в час війни?
Дуже складно насправді. Якщо ми порівняємо ситуацію з 14-15 роками, коли вторгнення було набагато менше по розміру, і військовий шок був набагато менший, тоді інфляція і девальвація курсу була набагато більше. Тому, якщо порівняти з іншими війнами, коли маленька країна була під тиском таким страшенним великої країни, то інфляція, навіть гіперінфляція, це є нормою. Тому, якщо порівнювати з тим, що могло би статися чи ставалося в інших країнах в таких ситуаціях, це десь певною мірою економічне диво. Дійсно, інфляція 14%, вона буває і в мирний час, і навіть у розвинених країнах, навіть в Сполучених Штатах є велика інфляція, була, зараз менше, але була. Але вона є. Воно реально під час війни люди страждають, страждають і фізично, гинуть, і економічно.
І це буде продовжуватися, на жаль, поки ми всі боремося за мир, поки нас атакує Росія. Це війна. Війна – це трагедія, це горе, це погано всім. Але, скажімо, в перспективі чи в порівнянні це дуже гарна ситуація порівняно з тим, що могло би бути за таких умов.
Звісно, що інфляція – це наслідок того, як працює економіка, але насправді одна із таких сфер, яка дуже інтенсивно розвивається, це власне промислово-військове виробництво. І вже українські посадовці говорять, що 40% української зброї на фронті українське. То скажіть, будь ласка, чи ця сфера може вплинути на зростання українського ВВП і як в перспективі, і на зниження інфляції?
Дійсно так. Це відбувається щось надзвичайне, щось дуже інноваційне, дуже швидке. Є застосування всіляких технологій для оборони. Це впливає напряму на оборону, але таке ж впливає на інші галузі, тому що є те, що називається англійською spillovers, да? Тобто є зовнішні ефекти. Хтось придумав дрон, а його потім можна застосовувати в агро, наприклад, да, нові. Це впливає на ринок праці. Насправді в Україні закінчуються інженери. Не в тому плані, що їх нема, а в тому, що всі працюють. І потрібні більше. Зараз є запити до освіти, наприклад. От сьогодні у мене тільки що дзвінок був перед ефіром з великою корпорацією. Вони просять, щоб ми вчили інженерів. Ми інвестуємо, наприклад, в Київській школі економіки, відкрили інженерні програми. Зараз 40 мільйонів доларів інвестуємо. Ми знаємо, держава створює інженерні університети, інвестує великі гроші для того, щоб були інженери. Компанії самі інвестують, залучають міжнародних експертів, будують спроможності. Тобто розвиток економіки іде, але, звичайно, він іде в першу чергу військовий, оборонний. А вже коли буде мир, будуть від цього зовнішні ефекти на цивільну економіку і навіть на експорт.
А тепер залишаємося при економіці. Близько 300 мільярдів доларів, саме стільки російських державних активів заморозили США і Європейський Союз та їхні партнери після початку повномасштабної війни в Україні. Частина доходів від цих коштів уже допомагає зміцнювати українську оборону, підтримувати економіку та відновляти зруйновану інфраструктуру. Однак питання повної конфіскації заморожених активів залишається предметом запеклих дискусій на Заході. Будь ласка, більше в нашому матеріалі.
Невдовзі після початку повномасштабної війни Росії проти України США та їхні західні союзники вирішили заблокувати кремлівські державні активи за кордоном. За оцінками експертів, загальна сума заморожених коштів сягає близько 300 мільярдів доларів. Найбільші обсяги активів знаходяться на території країн ЄС, Великої Британії, Сполучених Штатів та Швейцарії.
200-230 мільярдів євро можуть перебувати на території Євросоюзу. Майже 90% зберігаються у бельгійському депозитарії Євроклір. У Великій Британії заблоковано активи на суму до 30 мільярдів євро. Франція заблокувала 19 мільярдів. Значні суми також заморожені у США, Швейцарії, Німеччині та Австралії. Частина доходів від заморожених активів вже спрямовано на допомогу Україні. Станом на квітень 2025 року ЄС переказав 3,6 мільярда євро прямих прибутків від активів. Загалом країни Великої Сімки та ЄС надали понад 13,5 мільярда фінансової допомоги через цей механізм. Окремо Бельгія направила 1,7 мільярда євро податкових надходжень на підтримку України. Ці кошти спрямовані на військову підтримку, зокрема закупівлю боєприпасів та систем протиповітряної оборони, підтримку державного бюджету України, відновлення критичної інфраструктури та гуманітарну допомогу. Попри досягнення консенсусу щодо використання прибутків від активів, питання їх повної конфіскації залишається відкритим. Прихильниками рішучих дій виступають країни Балтії, Польща, Чехія та Велика Британія. Натомість Франція, Німеччина, Італія та Бельгія закликають до обережності, побоюючись юридичних наслідків та ризиків для фінансової стабільності. Країни Великої Сімки погодилися, що активи залишатимуться замороженими, доки Росія не компенсує завдані збитки. Однак щодо повної конфіскації єдиної позиції.
Отож, заморожені російські активи – це близько 300 мільярдів євро. Сума величезна, яка б могла бути корисною і на відбудову, і на розвиток оборонної сфери України. Але, на вашу думку, чому досі союзники вагаються з тим, щоб передати ці кошти Україні?
Є декілька стандартних аргументів. Частина цих аргументів щирі, частина цих аргументів – це міфи, а частина – це саботаж Росії через своїх агентів, насправді, в урядах чи в комунікаційних осередках, чи навіть серед експертної спільноти. Класичні інструменти, аргументи, які використовуються, це те, що буде впадати довіра до євро чи долара, чи канадського долара, якщо активи будуть конфісковані, інші держави не будуть вкладати, буде паніка, буде дестабілізація. Це міф і це пропаганда російська, тому що дослідження показують, що навіть ті невеличкі, а вже є приклади конфіскації частково приватних, деяких суди виграні по приватним активам, заморожені активи, показує, що ніякого впливу на те, чи використовується як долари чи євро, як резервну активи, резервну валюту інші держави немає. Тобто багато з цього це є міфи, багато з цього це консерватизм банкірів і є політика. Та сама політика, по якій, наприклад, Попередня адміністрація Байдена, я не хочу нікого критикувати, не дай Боже, заходити в щось, але ми всі пам'ятаємо розмови, що F-16 не можна давати, не буде ескаляція, Хімарси, Хаймарси не можна давати, три сімерки не можна давати,
Бити вглиб Росії не можна.
Та червоні лінії, так.
Джавеліни не можна давати. Виявляється, все можна давати, все літає, все стріляє, все працює, небо не впало на землю, скелі не перетворилися на діаманти, да? Але не можна. Тобто оце є така нерішучість політична. Але з іншого боку, і це важливо, Україна очікує тільки в цьому році ще 40 мільярдів і вже отримала декілька мільярдів позики, для якої collateral, тобто застава є ці активи. Тобто міжнародна коаліція країн дають нам фінансування в Україну, в бюджет, і частина цього, наприклад, від Британії, цього фінансування йде в бюджет в перший раз на оборонку напряму. І це застава за це є російські активи. По суті, Росія, те, що ми чуємо від розвідки, те, що я особисто чую від розвідки, Кремль вже змирився, що ці активи не будуть до них повернуті. Це питання більше такого, знаєте, врятувати обличчя, як це упакувати тощо. Тому що вже планується видати 40 мільярдів і вже видані мільярди України, де російські активи є заставою. Ну, якщо вони вже є заставою, то вони вже, ну, вибачте, Росія або так, або так їх втратить, або репараціями, або...
Але ці 40 мільярдів, ви сказали слово позика. Це позика, яка має бути повернута.
Ні, це не, ні, це не позика, це там по-іншому,
Тобто це без допомоги, яка не потрібна, її потім буде повернута.
там структуровано таким чином, що країни будуть отримувати відсотки від заморожених активів Росії. Тобто не Україна платить, да, саме так.
І цими відсотками Україна може користуватися. Але ви перед цим говорили про те, що приватні компанії виграють суди і ці активи забирають. Чи може Україна, власне, скористатися цим юридичним судовим досвідом і теж від імені держави України подати в суд і забрати собі ці 300 мільярдів?
Певні юридичні стратегії є і навіть прецеденти є. Зазвичай політики знов тут виступають нерішуче і кажуть, ну дивіться, ще не було такого, щоб країна, яка не програла, платили репарації, тобто треба дійти до Москви і тоді такого не може бути. Але насправді є прецеденти, де існують, це що називається countermeasure англійською, да? Тобто це не конфіскація, а це відповідь на порушення законодавства міжнародного. У відповідь на це можуть конфісковувати на рівні держав, держави можуть, ну тобто на рівні держави, держава може прийняти закон, та будь-яка Сполучені Штати Америки, це питання політичної волі і ситуації
Це на рівні держав прецеденти? А, будь ласка, розкажіть нам, які це держави?
Питання походження грошей, то тут про це мова, чи це чисті брудні гроші?
геополітичної. Ні, тут вони, це теж використовується, наприклад, якщо це гроші доводяться, що вони брудні, це один механізм. Визначення там терористичних операцій на рівні держави – це другий механізм. А третій механізм прям політичний може у відповідь на порушення міжнародного законодавства, на депортацію крадення дітей, на рішення міжнародного суду який видав арешт на Путіна. Зрозуміло, там деякі країни не визнаються, але вони можуть на рівні політики, на рівні закону прийняти, і прецеденти є, прийняти законодавство, яке захищає виконавчу владу. Розумієте, що відбувається? Конкретний політик, який є виконавчий, він боїться підписати і зробити, ну, він шию свою не хоче виставляти, да? Бо може його вб'ють потім, чи ще ж таке. А якщо закон буде прийнятий, виконавча влада просто виконує закон. І тому, якщо такі закони будуть прийняті, то конфіскація можлива, але це питання політики, це питання геополітики, і насправді це питання всіх домовленостей.
Тобто спочатку najpierw parlament, a potem уряд і...
Це найбільш реалістичний, на мою думку, не всі погоджуються, на мою особисту думку, коли я був міністром, бачив, як працює система всередині, вона, філософія схожа і в Польщі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Україні. Можемо говорити про рівні розвитку демократії, але філософія, що виконавча влада працює більш ефективно, коли вона прикрита законодавчою владою.
В суботу Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським у Ватикані почав говорити, що Путін водить мене за ніс і, очевидно, потрібно вводити банківські санкції, вторинні санкції. Чи справді ви вірите в те, що такі санкції можуть бути, що банки російські будуть відключені повністю від СВІФТу і що країни, які купують енергетичні ресурси у Росії, перестануть купувати? Як це може вплинути на російську економіку? Ми бачимо, що попередні 16 чи 17 пакетів санкцій все ж таки їх не зламали.
Вони не зламали, але в той же час вони десь 150, навіть більше мільярдів доларів не дозволили недоотримати Росії. І ці 150-200 мільярдів доларів вони були б сьогодні в танках, в ракетах, в життях, в дронах, вбитих людях. І в солдатах російських, які теж гинуть кожного дня, в українських солдатах, в цивільних. Тому санкції працюють, але могли би працювати краще. Да? Це не чорне і біле, це напівпустий, напівповний стакан. Так? Тепер, стосовно майбутнього, ми бачимо, і це, до речі, і в Україні таке було, кожен український президент приходить з спробою налагодити стосунки. Це йде з Росією. Це йшло від Кравчука, першого президента України. Кучма теж намагався побудувати, потім написав книгу «Україна не Росія». Зеленський на початку намагався через Норманді процес побудувати стосунки з Росією. Те саме Порошенко намагався, те саме, до речі, і в Сполучених Штатах Америки. Буш зустрічався і дивився в очі президенту Путіну. Обама перезавантажував стосунки з Росією. Трамп зараз, по суті, робить або знаходиться в тому самому процесі. Це природня робота демократії. Демократія завжди думає, що можна домовитися з авторитарним лідером і не розуміє, що він обманить. І це, на жаль, кожен має на своїй шкірі вивчити. Тобто адміністрація Трампа зараз проходить дуже прискорено той самий процес, через який всі президенти проходили. Вони вчаться, що Путіну не можна довіряти, що він буде затягувати, що він буде обманювати, що він буде вести дипломатичні розмови не про що, а з іншого боку будувати силою, тиснути.
Але санкції будуть?
Росія розуміє силу, Сполучені Штати Америки потребують перемоги. Адміністрація Трампа мають виглядати добре. Вони будуть, на мою думку, змушені використовувати силу проти Росії, тому моя думка – так, будуть.
А як ми говоримо саме вже за океан зайшли, то як ви оцінюєте перші 100 днів правління Дональда Трампа на посту президента, звісно, з економічної точки зору, бо тут мало бути great again, так? Америка мала бути великою, а поки що бачимо, що не
Ми бачимо ринки, так, бачимо, як реагують тарифи. Дивіться, президент Трамп, адміністрація Трампа підняла, насправді, на мою думку, це може навіть непопулярна думка бути серед українців або серед європейців, болючі питання, які дійсно є в Сполучених Штатах Америки. Чи у них є проблема з торгівельним балансом? Чи вони споживають більше, ніж зростає економіка? Так. Чи вони накопичують борг? Так. Чи це є non-sustainable, що вони в якийсь момент мають з цим припиняти? Так. Але чи вони правильну тактику використовують тариф? Я як економіст вважаю, ні, але це політичне питання, тому, можливо, я і не президент. Тепер питання імміграції. Десятки тисяч заходять з Мексики молодих людей військового віку без сімей. Я говорив з попереднім, зустрічався особисто з головою митниці і прикордонників американським. Він показував цифри, що там реально картелі контролюють там частину кордону. Це є проблема? Є проблема. А те, що виробництва нема на території США, є проблема? Є проблема. Те, що неефективна зовнішня допомога, є проблема. Таких проблем є. Питання, як вони підійшли до цього питання, таким на ривку, знаєте, отак там шаблею, зараз все порубом. Я не думаю, що так працює. Америка велика країна і потрібні більш інші підходи.
Пане Тимофію, дякую.
Дякуємо.
Тут поставимо точку.
Так, дякую. Нагадаю, що ми розмовляли з Тимофієм Миловановим, президентом Київської школи економіки, колишнім міністром розвитку економіки України. Дякуємо за розмову.
Дякую.